Вчора Гончаренко повідомляв, до Давида Арахамії приєдналися Михайло Федоров та Кирило Буданов, які хотіли відставки Єрмака. Це основа бунту в «Слузі народу». Бойовий генерал Буданов, наш штабний офіцер, а людина, яка отримала три важкі поранення, стала неугодною Єрмаку. ПОРАНЕНОГО Буданова, який досі всім виконує бойові завдання, хочуть прибрати. Саме Буданов і його підрозділ та його керівництво обороною стабілізувало ситуацію в Покровську. Єрмаку ж Буданов чомусь заважає. Буває, сидиш собі, говориш з людиною, яку доля чи служба прив'язала до самих вершин влади, людину, яку явно втомлена на нервах сто п'ятдесят грамів і зривається. Говорить те, що носить у собі, і те, що боялася сказати тверезо. Говорять, бо не хоче більше мовчати і виконувати відверто злочинні накази, пише Назар Приходько, далі мовою оригіналу. А суть ось в чому: наказ нацькувати та розірвати нахер ГУР і особисто Кирила Буданова, нарити на нього усе, що можна, показати результат. Це завдання, як каже людина, вчора особисто поставив Єрмака і вимагав це від ес бе у, Де Бе Ер і ще кількох структур. До слова, що про подібне пише і Володимир Цибулько, раніше писала Альона Яхно і ще у когось бачив. Походу, це вже не просто протистояння чи підкилимні ігри, мова про загрозу реальної силової та медійної атаки на ГУР, на особисто Буданова під час війни. Істерика з Банкової вийшла на новий рівень, чи то Міндічгейт поплавив Єрмака Ендіко, чи народна любов до Буданова спокою не дає. Але ситуація критична, адже мова не про політику, а про структуру та її очільника, які ефективно воюють та працюють з перших днів Великої війни. ГУР діяв за випередженнями ще до лютого дві тисячі двадцять другого року і зараз діє ефективно, і саме за це, схоже, Буданов і може отримати подяку від Офісу президента. Виглядає так, що гасять непідконтрольних, неприйнятної НАБУ взялися за ГУР. І головне, як до цього мають ставитися бійці на фронті, та й взагалі громадяни. Вони ж кожен день бачать результати ефективної роботи ГУР і результати ефективної роботи Єрмака теж бачать, писав про це і політолог Цибулько. Мої джерела з Банкової підтвердили інформацію про те, що вчора ввечері Єрмак з лайливо емоційній формі вимагав від Де Бе Ер, Ес Бе У та інших так званих правоохоронців максимально розірвати Буданова та його найближче оточення. Це більше походить не на якісь раціональні кроки, а на параною. Інформація ретельно та джерела достовірні. Вчора про це писала Альона Яхно, посилання на пост у коментарі. У неї свої контакти у владних та навколовладних колах. Я спочатку поставився до цього скептично, але сьогодні вирішив уточнити через свої джерела. Інформація підтвердилася. Справа в тім, що не всі у правоохоронних органах у захваті від цієї спецоперації Єрмака по Буданову. Там є притомні люди, які добре розуміють, що зараз війна і Буданов та ГУР реально воюють. Коли адекватні люди отримують подібні накази з формулюванням «а ти рий і давай скоріше, максимально швидко», в них стається когнітивний дисонанс. Єрмак не встиг це зробити до зальоту з Міндічем, щоб розмити скандал та інфополе. Тепер Єрмак намагається зробити це постфактум, каналізувати Кудись негатив, розмити фокус уваги. Тепер він вимагає якнайшвидше і якнайпотужніше вдарити по Буданову і тим, хто з ним пов'язаний. Буданов та ГУР доклали титанічних зусиль до захисту України перед повномасштабною війною, особливо коли вони почалися. Зрозуміло, що Єрмаку на це байдуже, місія ГУРу Покровську так само абсолютний корупційний треш з Міндічем теж. А от мочити Буданова та ГУР в самий раз. Вся ця історія виходить за межі здорового глузду. Хоча чому ми дивуємося? Ми вже бачили і спроби знищити НАБУ, і намагання задушити свободу слова через зміни в законодавство про медіа та багато іншого. Параноя Єрмака набуває якихось гіпертрофованих форм. Тож невдовзі нам доведеться захищати військових від Єрмака під час війни. Пане Зеленський, зупиніть цю єрмократію, поки не пізно. Про це у своєму Фейсбук повідомляє блогерка Альона Яхно. Єрмак поставив задачу підконтрольним правоохоронним органам максимально попрацювати, щоб щось нарити на Буданова по корупції. НАЗК провело необхідні перевірки і не виявило порушень, що додатково розлютило Офіс президента. Тепер завдання поставлене конторі С Б У та Д Б Р, пише блогерка. На думку блогерки, найближчим часом варто чекати нової хвилі протистояння Єрмака та Буданова. Вона проявлятиметься як в можливих обшуках у ГУР, так і в масштабній компрометуючій кампанії за підтримки провладних телеграм-каналів експертів та наближених до Банкової медіа. За її словами, головною причиною такого загострення є пряме спілкування Буданова з президентом Зеленським. Очільник ГУР не узгоджує з керівником Офісу президента свою позицію, дії та пропозиції. Тобто Буданов є абсолютно не підконтрольним Офісу президента, пише Яхно. Ще однією з причин цього конфлікту є дані останнього опитування СОСІКа, оприлюднені у жовтні. Згідно з ними, рівень суспільної довіри до Буданова п'ятдесят п'ять і три відсотка. Разом з Валерієм Залужним та командиром Володимиром Зеленським очільник ГУР входить до трійки лідерів, які є найбільше симпатизують українці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.